Гард City знову на вулицях віддалених районів Первомайська. І сьогодні ми завітали в мікрорайон Цукровий завод. Виник він в п'ятдесятих роках двадцятого століття навколо одноіменного цукрового заводу. На той момент завдяки великій кількості робочих місць цей район був досить жвавим. І з тих пір збереглася дуже добра інфраструктура. Школа, дитячий садочок, магазини, аптеки і навіть є швейна майстерня. Тепер запитаємо у місцевих, як їм сьогодні живеться в цьому мікрорайоні.
Ну, я би хотіла, наприклад, щоб за цими контейнерами отак зробили таку алею, де дітки могли б з мамами ходити, з колясочками. У мене, мене таке прямо видіння тут, отак, аж на ту вулицю, щоб вийшло. І тут, щоб отака площадка така була, там деревця посадити, цвіточки, ну, поняли, що окультурити от це місце.
Бачите, зручне.
Ну, щоб, звісно, зробили і дорожки тут, якісь тротуарчики, бо в нас же ж, ви бачите, в нас тут взагалі тут дуже убита така, така місцевість.
Ніхто не, не займається ні уборкою, нічого. Розваляли, оставили, щоб ніхто не, не зачистив, нічого не. Ну, повністю завод. Хіба це можна так?
Ви працювали на ньому також? На заводі?
сорок лет. сорок лет віддав.
А ким ви були?
Та я був різні ті самі должності були. Від слесаря до замглавного інженера.
Ага.
І автобаза була, і там же ж те саме почти откормочний завод, е, цей пункт. Ну, тут багато. По всьому з- городу А Т Б ось є скрізь, а тут немає нічого. То стоять такі ці е, ті, бідолаги, одноосібники, як то кажуть. О, а так, щоб магазин такий, щоб був, це сам.
Подобається в нас район вообще чудовий, тихий, спокійний. Е, Природа, річка, школа рядом, остановки рядом, магазини прикучки, аптеки прикучки. Все добре в районі. Але жильців трошки маловато. Е, Чого мало? Багато поїжджало, завод закрили, багато поїжджало. Один працює молочний. Ну, та й за цього. Мало робочих місць. О, мало робочих місць.
Єдине, це хороше те, що працює е, молочний комбінат і людям є якась робота. Оце все, що на сьогоднішній день ми маємо. Ну, що тут? Купа магазинів обслуговують дуже гарно. Лікарня, е, водолікарня. І для нашого селища я вважаю, що так.
Ну, хотілося б, може, ще там щось таке, знаєте, ну, по устройству, по, е, наприклад, о, дерева е, треба поспилювати деякі. Ну, в цьому році мер е, з- зробив це на нашій вулиці. Я проживаю на бульвар Мира. Там такі були м, дерева е, безпечні. І це вони зробили. Ну, хотілося б, щоб ще більше, ще багато, багато треба робити, але ж ви знаєте, у нас зараз який час. І так, слава Богу, ми живемо. Слава Богу за все.
Ми продовжуємо досліджувати життя первомайців у віддалених районах міста і закликаємо вас ділитися своїми думками щодо цього під нашими дописами у соцмережах.